Повністю укомплектований, там ще деякі медикаменти є. Я думаю, вони знадобляться. Сьогодні ми здійснюємо передачу автомобіля швидкої допомоги, реанімобіля для нашої територіальної громади міста, для Броварської багатопрофільної лікарні, щоб він слугував в цей нелегкий час для жителів нашого міста, коли стільки багато небезпеки, скільки багато тривоги. Ми бажаємо, щоб наше місто воно розвивалося, щоб люди почували себе максимально в безпеці. І в цей нелегкий час нехай цей автомобіль буде для нашої громади благословінням. Ми дякуємо також наших партнерів, друзів з міста Такоми, Slavic Christian Center, які допомогли нам в придбанні цього автомобіля, а також доставки його до нашого міста. І сьогодні Церква Воскресіння приймає активну участь в цій передачі. Всім Божого миру, Божого благословіння в ці святкові різдвяні дні. Нехай вас Бог благословить.
Дякую. Дякую.
Антон Віталійович, хай Бог благословить.
Дякую.